А як обрати психолога? Доволі часто в соцмережах зустрічаю ось таке запитання. Як на мене, варто розпочати з того, що піти чи до чатіка GPT, чи у Google і поцікавитися, які методи психологічного консультування чи які методи психотерапії працюють з таким запитом, як маєте ви. Далі походити по чатиках, гуглах і почитати, що являє собою той чи інший метод, який вас зацікавив, наскільки він вам відповідає, відгукується, наскільки ви будете почуватися в такій роботі комфортно, тому що комусь ок когнітивно-поведінкова терапія, більш такий швидкісний, скажімо, поверхневий механізм, інструмент роботи із психікою, а хтось потребує глибинної фундаментальної роботи. Тому варто зважати на мету, до якої ви йдете, до яких результатів ви йдете, і зважати на те, який у вас запит. Друге, на що варто звертати увагу, коли ви шукаєте свого терапевта. Я спостерігаю, що просто колосальна кількість людей сидить у, принаймні, Facebook групах психологів. І із запитами приходить, і читає психологів. То ось таким чином, на таких форумах, у таких групах можна, чи навіть варто якийсь певний тривалий час почитати фахівців, пошукати їхні сторінки в інших соцмережах, де вони викладають чи не викладають свої відео. І у такий спосіб, саме через їхній контент, через те, як вони оперують темою, яка вам відповідає, яка вас цікавить, подосліджувати рівень свідомості цього фахівця. Тому що при виборі психолога опиратися на якісь поради когось, кому фахівець зайшов, так би мовити, опиратися на те, що хтось сказав, що якийсь там метод чудовий, і обирати фахівця з огляду на метод, і не дивитися на те, який фахівець має рівень свідомості, як він мислить, яка він людина, які його цінності, як він дивиться фундаментально на світ. Ну, як на мене, це повне безглуздя, тому що можна бути дипломованим, можна бути сертифікованим, але моральні цінності, ну, ви мені вибачте, там просто три крапки. І третє, на що би я зважала при виборі фахівця, Це в тих самих психологічних групах подосліджувати, як цей фахівець реагує на тексти своїх колег. Тому що коли фахівець вигулюється оцінками, критикою, нападками у психологічних групах, а у роботі з клієнтом він чемний, гречний, ніби екологічний, то, як на мене, це людина з подвійним дном. Я би такій людині особисто не довіряла. Тому ось це три пункти, на які би я зважала, обираючи собі психотерапевта.